Квадратів у вас займає розплід. Можете не писати в квадратах. Ви можете писати, що запечатаного розплоду є там чотири рамки. До бруска запечатаний розплід. Тому що є такі е, ну, окремі сім'ї, які розплід кладуть отак от підковою. Є, що кладуть отак. Розумієте, є, що звідси кладуть. Тобто ми домовилися, що в нас рамка критого розплоду — це коли більше як сімдесят відсотків на рамці є запечатаного розплоду. А відкритий — це коли більше як сімдесят відсотків є відкритого розплоду. Яйця, зрозуміло, що яйця. Тобто, якщо на рамці більше сімдесяти відсотків є, ми рахуємо, що це рамка з розплодом. І ви тоді сюди це записуєте. Чому це треба записати? Бо від того, як ви отут, потім програма, коли буде рахувати, то вона рахує динаміку весняного розвитку. Як швидко матка освоювала соти. Ви то не будете робити, програмка то потім буде робити. Далі пішли, ви дивитеся корму, скільки є під час огляду. Ну, приблизно прикидаєте, що на рамці стандартній даданівській рамці є два кілограми розплоду. Ну, я кажу, два кілограми меду, корму. Не пишіть чотири, бо то Фількина грамота. І не пишіть, що три. три це, це три, це з двох сторін запечатаний, це три кілограми меду. Пишіть сюди два кілограми, ну приблизно. Як маєте мало сімей тестових, взяли бізмен, підняли, зважили і сюди собі написали, скільки кілограм ви зважили. Але тоді важите ви все з рамками і важите по всій пасіці однаково. Або ви собі можете зважити, скільки ваша рамочка важить, п'ятсот грам важить, то ви відняли п'ятсот грам від того, що ви зважили, і сюди записали. Що кормових запасів на момент огляду було там вісім кілограм, десять кілограм. Ви сюди це записали. І от останні два, будемо казати, суб'єктивних виміри. Це є всидчивість і лагідність. Бачите, нижче ми тут вам написали, що чотири дуже добре або дуже багато. Чому написали дуже багато або дуже добре? Бо це е, до різних, будемо казати, критеріїв застосовується. Якщо по всидчивості, то як вони добре сидять чи не добре сидять? А якщо чогось там віртуально, то багато його є чи мало є. Розумієте, так? І далі. Задовільно, добре, задовільно, помірно, мало або зовсім немає. Тобто ми оціняємо поведінку бджіл по чотирьохбальній системі. Ми не вникаємо в так, як там в школі дванадцять балів чи п'ять балів було, дехто шість собі. Ми домовилися, що ми використовуємо абсолютно технологію системи німецької, яка готує наших бджіл для роботи з бібрід надалі. Тобто вони використовують чотирьохбальну систему. Ви, що таке всидчивість?
Ви коли відкрили, підняли рамочку з бджолою, та бджола спокійно собі як працювала, так і працює. На вас не реагує. Віктор, тебе нема того відео, де матка ти знімав? Зараз Віктор покаже.
Та вона у вас тут має бути.
Ну, подивися. Значить, і вони не реагують на нас, на те, що ви...
Якщо ви не А де ж?
Вони собі ходять, як працювали так, всидчивість чотири. Це, це класно. Якщо ви підняли, вони дивляться, дивляться на вас, потім починають рухатися бігом. Туди, туди пішли, переміщаються, десь там. Ну, ставте три. Не ставте їм чотири, ставте три.
Солодке об'єднання.
чотири ставте тоді, коли ідеально. Ви бачите, що ви підняли, вони собі там як працювали, там чистять, там готують. Оце чотири. Ну, якщо вони починають на вас реагувати, це три. Ну, якщо вони починають збігати, але ще зауважте, що це не тоді, коли от пасічник бере, встав на сонце і шукає матку. двадцять хвилин шукає, та там ніхто не всидить. Розумієте як? Тобто ви професійно маєте підійти. Об'єднання маткарів України, тому маткарів. Маткар – це не просто пасічник, це людина, яка має професійні навики. Ми стараємося вам то привити, хто знає, хто має вже їх, то ми таки тішимося тим. Тобто, ви раз, два, оперативно треба робити все швидко, але не спіша. Акуратно, плавно, підняв, подивився, поставив, записав. Далі, лагідність. Ну, лагідність є кілька тестів, різних тестів. Тут, до речі, в цій книжці, що ті, хто сьогодні що вступив зараз, отут все є написано. Тут все є написано, і в нас на сайті є написано, ви заходите туди, і там є, ви, отут все розписано, як визначати лагідність, як е, визначати інші параметри, які сюди треба записати. Є, є кілька варіантів. Я, наприклад, якщо мене, я підійшов, там щось робив, якщо я не придушив бджіл, просто собі дивлюся, але порядок який? Підійшовши до вулика, техніка безпеки в першу чергу. Не забувайте, що бджоли – це бджоли. І вони мають джала і мають апітоксин. Тобто у нас є правила, як ми працюємо з бджолами. Ми за... Для чого димар? Ми запалили димар, ми підійшли до сім'ї, ми відкрили сім'ю, ми повинні пустити два-три клуби диму зверху, і тільки через хвилину ми починаємо огляд сім'ї. Ну ті от понти всі, прийшов холстик зірвав, які в мене класні бджоли. Да, в тебе взяток іде п'ять кілограмів в день, можна нічого, ніякого диму. Ми ходимо по пасіці. Але правила такі, і в правила німців, і в австрійців, і в нас так самі правила. Ви димар маєте, ви прийшли, пустили два-три клуби диму на сім'ю, і через хвилину ви її оглядаєте. Тільки тоді оце буде достовірно. Без понтів, як я кажу, не треба той зайвих Ще такий момент, я вам на самому початку вам розказати за техніку безпеки, так як ми на лекціях то говоримо. Що техніка, ну, я думаю, це зрозуміло, вже кожен знає, що таке апітоксин. І ми працюємо, наприклад, і з карпатськими бджолами, і з карнікою без захисних сіток, стараємося там, от, ну, ми такі, у нас такі гарні бджоли. Але м- не треба зайвий раз цього робити. Для того випускаються сітки, і костюми, і рукавиці, щоб людина була захищена, бо вжалення в око – це інвалід на все життя. Воно не лікується, воно все, людина, яка одержала апітоксин в око з жалом, фактично втрачає зір. Не треба того робити. Ми ризикуємо, да, наші бджоли лагідні, ми селекціонуємо їх на лагідність. Тобто дим і засоби захисту на вас мають бути. Та можна там, якщо ви бачите, що у вас гарна погода, гарний взяток, у вас миролюбні дуже бджоли, ви не працюєте там з меліферою, меліферою, можна десь врахувати це і десь собі дозволити працювати. Але я вас того не вчив. Я вас вчу взяти димар, дати дим, одіти сітку і працювати. Пішли далі. Зрозуміло, по лагідності. Тобто є такий тест, що рукою провів десять сантиметрів над відкритим гніздом після того, як ви дали дим, зрозуміло. Якщо ви рукою отак от провели туди і назад, то це лагідність бджоли. Вони не вистрибують, вони вас не чіпають, вони нічого не роблять. Ну, наша, наприклад, карпатська бджола вісімдесятих дев'яностих років, достатньо було підійти, якщо я вже дим на них дав, то вони вже всі втікли вниз. А якщо я ще тако пальцем постукав по верхньому бруску, то вони вже так заховалися і не вилазять. Отакі от бджоли в нас. І зараз така карніка є. Але є карніка, яка ходить, не реагує на тебе. Є, яка постукав по бруску, пішла і сховалася. Але є такі місцеві популяції бджіл, які ти ще не відкрив, а вони вже на тобі. Такі теж є. І навіть якщо ти їм диму дав, вони спочатку сховалися, потім повилазили і питають, що прийшов. Значить, тоді знову лагідність ми определяємо по чотирьохбальній системі. Якщо ви працюєте, отак, як я вам сказав, ви дали дим, ви акуратно стамескою, не стукаєте, не рвете, не, а працюєте так, як написано в правилах догляду за бджолами. І ця бджола вам дозволяє оглянути гніздо, зробити необхідні технологічні операції, то ви зрозуміло, що ставите лагідність її чотири. Ну, якщо ви почали працювати, зробивши все необхідне, дійшли там десь до половини, і у вас там бджоли починають літатися, вони вас ще не жалять, але вони вам заважають, вони вас дратують. Вона якась одна, дві, три бджоли намагається вам перешкоджати працювати. Ясно, що ви йому не поставите лагідність чотири, бо вона вам заважала. Ну, якщо вас бджола вжалила, вибачайте, ні три, ні чотири там бути не може. Якщо ви все зробили правильно, але ви за, не, не забувайте, що буває, людина прийшла Під шофе на пасіку. Або дівчата приходять після вчорашньої вечірки з парфумами. І, і бере, ставить і ух, бджоли її вжалили. Ну, і вона вже зла і пише там, Інгрід Шмаранс пише, о, два їй. Ну, від тебе ще сьогодні несе парфумами вчорашніми, а бджола, ви розумієте, як вона відноситься. Я вже не говорю за гігієну пасічника, матковода, що ви на пасіку проходите чистими, в чистому одязі, без запахів зайвих, бо це подразнює, це додатковий подразник, і треба то враховувати. Тобто, е, е, німці рахують, що якщо вони працюють з карнікою, наприклад, і бджола хоч якась при якійсь там вжалила, то це вона має помірно вони лагідні. Ну я в наших популяціях, я би казав, що коли ми все добре робимо, то помірно лагідні, коли, ну, якщо ви придушили бджолу, там, викликали збудження бджіл, і вас там вжалило хтось щось, або ви придушили її випадково, це не значить, що бджоли не лагідні. Тобто ви пишете, я вже сказав, дуже добре зрозуміло, багато задовільно це коли вони вам там літають, заважають працювати, але можна з ними працювати. Ну, коли вони просто вискакують і починають на руки, на руки і жалять, і десь там ще там залазять, ну тоді ви ставите помірно. Ну, а мало лагідності в них, то коли ви відкрили, вони всі повилазили і намагаються вас пожалити. Але знову таки ж треба зважати на те, що ви оглядаєте не в дощову погоду, не тоді, коли закінчився взяток, а тоді, коли йде підтримуючий взяток, бо коли йде промисловий основний взяток, до бджіл ніхто не заглядає. Це зрозуміло, це тільки доставили корпуса і корпуса і, і все.
Иван Михайлович, а там есть такая пометка, вот когда осматриваешь, что какой взяток сейчас, ну, чтобы понимать вообще состояние. Ну, на данный момент, вот вы делаете анализ, да, допустим, открыли семью, чтобы именно какая-то графа была, там, взяток сегодня там триста грамм, или килограмм, или там еще как-то, ну, чтобы понимать.
Е, так. Тут є примітка, дивіться, бачите, тут є примітка.
А, есть там, да?
Так, тут дописуєте, що у вас там було, це для вас вже треба, що у вас було там на, на вазі плюс два, там, чи, чи плюс, тобто взагалі старайтеся оглядати сім'ї не під час головного взятку і не у час відсутності взятку.
Ага. Ну да, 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 да.
Коли от відсутній взяток, краще не турбуйте бджіл, ви створюєте їм проблеми і собі. Бо бджола, взяток закінчився, особливо от іде, іде, іде взяток, от раз дощі пішли в нас. Ясно, що бджола агресивна, вона, вона зла, ну, і як можна її оціняти, в неї поганий настрій, то так як Людина, ви прийшли, все у вас було добре, ви прийшли на роботу, якась нехороша людина, пакості якісь вам наробила, ви вже збуджені, і як вас можна характеризувати ваш, будемо казати, стан. Так само бджоли. Оце все розраховано, що ми оглядаємо бджоли в період, коли вони знаходяться в розвитку. Йде підтримуючий взяток, є позитивна температура, бджоли працюють, забезпечують свою колонію життям і готуються до головного взятку. От в цей період ми оце все оглядаємо. І коли ви оглядаєте, ну вам не випало там, ви приїхали після взятку, відкачали мед чи відкачуєте мед, то ви тут примітку робите, що взяток відсутній, або післявзятковий період. Коли ви тут поставили там два чи три по лагідності, то тут можна буде побачити, чому це сталося. Бо вона була там три-чотири огляди весною була лагідна бджола, а вже осінню вона стала нелагідна. То ви напишіть, що взяток обірвався, чи взяток припинився, і бджоли от стали, ну, тобто, щоб було пояснення, чому змінилося.
Читаю сленг.
Так, от подивіться, от я, е, включи, хай йде. Отут от можна, Віктор демонструє, ви от уявіть собі, він прийшов до вулика, витягнув цю рамку, ага, побачив, що вона ходить.
Це, це шизофренія?
Ага, треба взяти камеру. Пішов, взяв камеру, це все час іде. А ця рамочка от стоїть на, на світлі, на сонці, і оця матка працює.
Це Кірхаймер.
Ну що ти розказуєш, що то є? То є бджола наша українська. В Україні, бачите. Ви зауважте, от вона, вона не реагує, бджоли не реагують, що він їх знімає, вони як позують, як кіно. Ну, їжі ж то ж не артисти, це ж бджола, це, от, от вона працює, вона кладе. Вони роблять кожна свою роботу, вони не звертають на пасічника, вони не звертають на те, що їх витягнули з вулика, вони ж не вулику це роблять. Це німці камери в вуликах понаставляли, там світло всяке. Ну це ж все робиться, от бачите як. Ну як такій сім'ї можна поставити, що вона не лагідна? Чи вона не усидчива? Ну, то, що вони ходять, вони мусять ходити. Тобто вони не бігають, вони не збуджені. От. Шкода, що багато людей поїхало, це було б цікаво подивитися і для собі, уявити собі, що як, як воно відбувається.
Вони грамотні, в Ютубі все бачать.
Ну, хто бачить, хто Ютуб не знає, як загрузити. Ну так є, ну чого ви дивуєтеся? У нас фактично в Україні статистика говорить, що інтернетом користується тільки вісім відсотків населення. Так що тут нічого дивного.
У мене точно так само жінка. От зараз прийду додому, дві ночі не ночував, навіть не бачимо. Я буду яйця класти, чи, чи там стирати, чи прибирати, навіть не дивиться.
Так?
Усидчиво, правильно?
Ну, все. В даному, в даному випадку дресирована.
Ні, ла, лагідна, лагідна.
Лагідна рівчинка.
Так.
Віталя, це ота Кірхайновська, ота Кірхайновська.
А?
Молодець.
Да, да, шістдесят третя, да.
Оце вона.
Йдемо далі.
Ви її добре селекціонували.
Оце дочки всі ідентичні.
Значить,
А дочки, а десять сімдесят п'ять вже пішла, чи десять дев'яносто п'ять вже пішла така
Відбірвана прийшла. Ще
йдемо далі.
чуть-чуть світліше.
Значить, е, е, зрозуміло, як заповняється це.
Чуть.
І друга, і друга, і другий блок, стовпчик, і йде тут суш.
А пчела, дивись, сіра крупна.
Це, це що ви робили? Це ви оглянули, проаналізували. І далі, слідуюче ви, що ви робили. Тут стоїть плюс-мінус. Тобто, якщо суш додали, плюс один, плюс два, плюс три, якщо додали суш. Якщо ви побачили весною, що у вас забагато там, вам треба забрати кілька рамок, скоротити гніздо, ви пишете мінус. Якщо ви забрали мінус, то бачите, є що? Забрали суш, суш, вощина, розплід, бджоли, мед, цукор. Всюди ставляться цифри або плюс, або мінус. Якщо ви додали плюс, якщо ви забрали мінус, і скільки ви додали? Розумієте? Ну тут нічого такого, тут все зрозуміло, тут все, ну, аналітичні величини. І далі, коли рік пройшов, отут торішньої медопродуктивності, ну, ви не знаєте, бо ви не досліджували її, вона була у вас просто на пасіці. Але коли вже торішня медопродуктивність по пасіці, ви знаєте, скільки у вас була, ну, приблизно хоча б, ну, я вже не кажу з точністю. І цьогорічна медопродуктивність, це ви мусите зважити. Якщо ви взяли сім'ю вже випробування, ви мусите зважити, ну хоча б візуально, приблизно оцінити, скільки ви меду від неї взяли, і сюди записати. І знову ж записати цьогорічне середнє по пасіці. І тут обов'язково пишіть розмір рамки, бо багато хто має двісті тридцяту рамку. Оце все по вуликовій карті. Які питання? Що не зрозуміло? Чи що пояснити ще?
А ми вам будемо дзвонити зразу, щось не ясно. Телефон, телефони.